Повідомлення про зміну раніше повідомленої підозри та повідомлення про нову підозру місто Київ за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частина друга статті двісті п'ятдесят п'ять прим. один, частина друга статті триста сім, частина третя статті триста сім, частина третя статті триста двадцять першої, частина четверта статті триста двадцять першої ка ка України, незаконному придбанні, перевезенні та зберіганні з метою збуту наркотичних засобів, психотропних речовин, а також передачі цих речовин у місця позбавлення волі.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції та слідчі слідчого управління поліції Києва припинили функціонування наркотрафіку до Київського СІЗО. Налагодив канал постачання наркотиків так званий «смотрящий» за виправною установою. Маючи вплив як в СІЗО, так і за його межами, він залучив до бізнесу арештанта та трьох осіб з волі. Саме останні займалися формуванням замовлень, які надалі передавали до ізолятора, перекидаючи їх через паркан. На території СІЗО пакунки з канабісом та метадоном підбирав один із учасників угруповання і за вказівкою лідера розповсюджував серед арештантів. Наприкінці травня поліцейські спільно з працівниками Київського СІЗО затримали одного з постачальників одразу після перекидання на території СІЗО чергового пакунку. Тоді йому, організатору та ще одному учасникові арештанту повідомили про підозру за частиною другої статті триста сім Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці зібрали докази стосовно інших членів угруповання, тож на підставі викритих нових фактів організаторові та чотирьом його спільникам оголосили підозри. Їх дії, залежно від ролей та участі у злочинній діяльності, кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких частина друга статті двісті п'ятдесят п'ять один «Встановлення або поширення злочинного впливу в слідчих ізоляторах». Підозрюваним може загрожувати від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі, а так званому смотрящому – до п'ятнадцяти, оскільки саме такий максимальний термін покарання за встановлення та поширення злочинного впливу. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Київська міська прокуратура.